Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді осциляційно-шпиндельний шліфувальний верстат. Маркировка його О С С п'ятсот. Без цього верстату ваша криволінійна поверхня залишиться нешліфованою. Відчиняємо та дивимося. Те, що збирається, і те, що розходується, тобто розхідники та їхні насадки. Комплектація, як ви бачите, не маленька, але мені дуже сподобалося те, що зберігається все це на самому верстаті. І вам не потрібно ані шухляди, ані ведерка, ані нічого. Все на самому верстаті. Деталі для зборки перелічувати не будемо, краще покажемо, куди вони встановлюються. Два ключики, паспорт, одразу його в сторону, і те, з чим ми безпосередньо робимо. Тобто маємо циліндричні насадки діаметром п'ятнадцять, двадцять один, двадцять сім, сорок та п'ятдесят три міліметри. І ось такий пристрій, де частина є прямого участку, тобто можемо шліфувати і прямі участки. Фракція комплектного абразиву номер вісімдесят, кільця під кожен діаметр. Найменший діаметр не має ось такого гумового валику, він встановлюється безпосередньо на сам шпіндель. Все, чим ми поки не плануємо користуватися, зберігається на самому корпусі. Навіть шайбочки, котрими ми не користуємося, мають своє місце на корпусі верстату. А зборку ми почнемо з встановлення валу на шпіндель. Для цього вкручуємо резьбове з'єднання, беремо ключики, фіксуємо шпіндель та підтягуємо вал. Є. Тепер встановлюємо крильчатку для видалення пилу із зони різання. Є. Далі накриваємо стіл спеціальною планкою. Стіл ми встановили. Тепер, що нам потрібно для того, щоб встановити циліндр обраного нами діаметру? Звісно, сам циліндр, прижимна шайба, фіксуюча гайка та перехідне кільце. Одягаємо. Спершу одягаємо сам циліндр, потім можемо одягнути перехідне кільце, далі шайба та прижимаємо все це гайкою. Підтягуємо ключиком. Все. І, якщо потрібно, можемо встановити ще й упор.
Після цього можемо вмикати верстат. До речі, одразу про кнопки. Кнопки магнитні та мають силиконовий захист. В такому стані верстат вже готовий до виконання робіт, але не забудьте його закріпити. Для цього є чотири точки кріплення у станині. Як ми вже казали, цей верстат допоможе вам обробити криволінійні поверхні, особливо внутрішні. А що нам дає осциляційний рух нашої робочої частини? Давайте розберемось. По-перше, рухи циліндра вгору та вниз пришвидшують виконання наших робіт за рахунок того, що викидання тирси при шліфуванні йде поступово і зношування нашого матеріалу абразивного йде більш равномірно. При тому, що в нас маленька, припустимо, маленька по товщині деталь. Після того, як ви одробили на тоненьких деталях, ми маємо можливість перевернути наш циліндр і робити знову. А контролювати нахил нашого столу ми можемо за допомогою шкали із покроковою фіксацією. А якщо нам потрібно відшліфувати рівну поверхню, ми встановлюємо стрічку. Для цього знімаємо наш валік. Все, що знімаємо, одразу потрапляють на свої місця. Тут зайнято, ось тут. Знімаємо накладку на столі та встановлюємо гріндер. І фіксуємо його за допомогою ось цього вертлюжку. А накладочка зберігається на місці гриндеру. Як ми бачимо, стрічка в нас не відцентрована, тому після вмикання верстату оцим гвинтом налаштування ми центруємо нашу стрічку.
Встановивши цю насадку, ми можемо відшліфувати рівну поверхню. І так само можемо нахилити стіл, якщо це нам потрібно. І не забувайте, що саме при цієї насадки дуже знадобиться упор, якщо у вас недовгі заготівки. Швидкість руху стрічки вісім метрів на секунду. Двигун встановлений потужністю п'ятсот ват, а обертів він видає дві тисячі на хвилину. Стрічка на гріндері міняється дуже просто. Важіль, знімаємо стрічку. При встановленні звертайте увагу на напрямок самої стрічки. Одягаємо, опускаємо важіль і не забувайте центрувати. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, якщо було цікаво, чекаємо вподобайок, підписуйтесь на наш канал, а якщо вас цікавить цей інструмент, заходьте до нас на сайт та пишіть коментарі. На все добре, бувайте здорові, живіть багато, до нових зустрічей!